Друзі мої дорогі, дивіться, вийшов сьогодні на болото і почалася така журавлина. Карпала в Фінляндії тут називають. Дивіться, вона величенька є. І я вам скажу, що не треба вам сидіти зараз в інтернеті, все одно вас нахомячать. І зараз такий сезон, що треба виходити на болото і збирати цю ягоду. Продати ви її завжди зможете. І якщо навіть не продасте, що це маловирогідно, ви її з'їсте, дуже гарні пиріжечки, дуже гарне варення і дуже корисне. Оце одну ягоду ви з'їли, це те саме, що ви з'їли лимон, цілий лимон. Наскільки вона корисна. Продавати можете її на сайті tori.fi, це фінський ринок. І ви повинні знати, що те, що дає Господь Фінляндії, воно не оподатковується. Ви можете збирати її хоч тонами. Ніхто вам нічого слова не скаже, продавати де завгодно, на ринок виходити, на свій, там, де ви живете, ставати, продавати. Відеречко чистої, почистеної ягоди ви зможете продавати 50-60 євро, не менше. А ще ви можете розважити її по кілограму, навіть заморозити, в морозилку кинути, якщо у вас не вдалося. Вона довго стоїть, ви її поставте, вона стоятиме місяць у вас і більше. Можете продавати по кілограму по 10 євро за кілограм. Я знаю одного фіна, мій друг, він уже на пенсії, він так і підзаробляє. Він збирає собі, жінка перебирає по кілограму в морозилку, об'явлення дають по знайомим, і дуже хороший підробіток, і йому здоров'я ходить на природі, по свіжому повітрі. І це дуже гарний вид заробітку в Фінляндії. Тому, якщо ви сидите вдома, не треба вам нічого тицяти. Тицяти будете взимку, а зараз виходьте і заробляйте собі на здоров'я. Жіночки, чоловіків беріть, тому що вам треба поводир і охорона. І ходіть з ними, хай вони вам допомагають, будуть відра носити, і все буде гарно. Чоловіки, теж не сидіть вдома, беріть своїх жінок і виходьте на заробіток. Дуже гарний заробіток. На болоті ви берете, просто відкриваєте карту, якщо не знаєте, відкриваєте Google карту і дивитесь, де болото, їдете на любому болоті, там, де невеличке болото, там, де є влага, вона завжди буде, ця ягода. І виходьте і збирайте, будь ласка, і буде вам щастя. Поэтому не стісняйтесь, не бійтеся. Це дуже гарний заробіток. Я особисто, у мене є відео, я отут от ссылочку зараз скину.
де я показую, як збирати. Саме краще, оце мій лайфхак, це я придумав. Оце в Фінляндії продаються такі штуки, щоб перебирати ягоду. От ви зразу берете відеречко і берете оцю штуку з собою в ліс. Не слухайте отам ті, що ковшики говорять, вам ковшики, в них все робиться ковшиками. Пальчиками збираєте, і навіть якщо ви відро назбираєте її, я збирав, зараз мені це вже не потрібно, у мене робота є, це я після роботи заїхав. Я збирав по 3 відра ягоди за день. І 3 відра, це порахуйте, по 60 євро ви можете продавати цю ягоду сміливо. І вас будуть її забирати, тому що фіни дуже полюбляють ягоду. Подивіться, скільки вона в магазині коштує. 60 євро, і не мілочіться, і дешевше і не продавайте. А навіть, я ж кажу, можете порозвісити по кульочкам, по кілограму, і по 10 євро за кульочок. Не бійтеся, в морозилку кинете, якщо вас багато. І вас завжди, і літом, коли хоч, будуть її продавати. Лайфхак, як я робив, навіть коли я не знав мову, заходите, реєструєтесь на сайті tori.fi, фінський сайт, і робите класну фотку. Добре, звісно, буде, якщо, бо багато фінів, вони краще будуть купляти, якщо ця об'ява буде фіна. Це добре. Якщо у вас є надійна людина, то краще хай вона дасть об'яву. Якщо ні, робите об'яву, робите гарну фотку вашу або ягоди. І там є графа така, через Хром воно все переводить, ви розберетесь, реєструєтесь і просто можете вказати, що в таких містах, де ви можете продати цю ягоду, де ви можете її або підвести, в яке село, або в яке місце, біля якого назначте якусь і напишіть, що ви будете відповідати тільки на смс-повідомлення, тому що якщо вам подзвонять, ви не розберетеся. І все, вам будуть приходити смс-ки, і ви через переводчик пишете смс-ку, відповідаєте, домовляєтесь, де зустрітися, і продаєте сміливо, не бойтеся. Це налогом не оподатковується і ніхто вам нічого не скаже. Це кеш, це нал, це у вас готівка, яка у вас буде завжди і не помішає вам. І на природі проведете час, це теж дуже гарно, не будете сидіти на жопі, тицяти в того телефона, дивитися. Я ж кажу, і якщо ви знайдете гарне місце, це буде тільки ваше місце, і це буде як болячка. От зараз в мене є робота, в мене є гарний заробіток, мені не треба воно, але все одно я не можу. Коли починається сезон, я виходжу і збираю цю прекрасну, чудову ягоду. Я дуже люблю, у нас в сім'ї є традиція. Моя чудова дружина кожну суботу встає дуже рано вранці, і вона готує Я не знаю, як воно називається, з тіста такі крученики з м'ясом, піцу робимо маленьку дітям з слойоного тіста. І з оцією ягодою такі прикольні вещи получаються. З слойоного тіста ви положите трошки сахарку, цукру, і дуже прикольні вещи получаються. Вони такі, як пиріжечки маленькі, крученики. І дуже корисно. Можете просто перетерти його із цукром, можете так їсти, бо воно дуже гірке і кисле. А ще дуже прикольно, якщо ви любите, ви повинні любити, це дуже корисно і смачно, це квашена капуста. І якщо ви додавите в капусту оцю ягоду, це буде бомба просто. Бомба для здоров'я, ви не будете і ваші діти ніколи хворіть, це буде дуже корисно. Так що бігом кидайте ті телефони, ні, беріть з собою в карман, тому що як ви заблукаєтесь, це дуже гарний помічник, ви можете за допомогою GPS-навігатора вийти з лісу. Шукайте болото, їдьте, збирайте. Я ж кажу, навіть якщо ви одне відро назбираєте в день, це вже 60 євро. Якщо ви візьмете чоловіка з собою, чи чоловік візьме жінку, це буде вже 120 євро. А якщо отака гарна погода, і ви не будете лінуватися і візьмете пиріжечок якийсь з собою, цілий день зможете провести на природі, то ви зможете реально, якщо знайдете гарне місце, реально і 2, і 3 відра назбирати. Не треба ті ковшики пальчиками. Ви чистенько її раз в відро пересипали, і у вас буде щастя і здоров'я, і гроші. Поэтому, дорогі мої, не лінуйтеся, не стісняйтеся і ідіть. Он хтось іде. Ой, медведь! Ой, ой, щось мені в туалет захотілося. Все. Фух, ось дивись, я 8 хвилин подивився, відосик записував, і за 8 хвилин я назбирав ось цілу корзину от ягоди. Хочу звернутися до чоловіків. Дорогі мої, беріть обов'язково з собою дружин, жінок з собою на цю дуже увлекательну пригоду, на збір журавлини. Ну, по-перше, ви побудете разом, по-друге, ви зможете побачити її під різними ракурсами, і углами, і кутами. І може пару раз спокуситися, як це я роблю. Що, не треба казати, що як це я роблю? Ну, а якщо я це роблю, то що? Ну ладно. Коротше, можете збирати ягоди, беріть собі дружину, і хай вам щастить, дорогі мої. Все, до побачення. Як завжди, ставимо лайк, здоров'я вам і підписуйтесь на мій канал, і хай вам щастить.